Так, підготував для вас зразок. Оце ось матрична світлодіодна стрічка. І це профіль, як ми бачимо, звичайний 7-мм профіль. Так звана популярна модель ЛП7. Одною рукою не дуже зручно це робити. Ось ви як бачите, ніяких пікселей зовсім немає. Ось, наприклад, так званий гнучкий профіль. У нього ще менша висота. Як ми бачимо, також немає піксельного ефекту.